Шановні друзі, колеги, партнери, я, Олександр Стрюк, запрошую вас від імені Сєвєродонецької громади на форум, який відбудеться 15-16 лютого у Варшаві, Республіка Польща. Це буде старт великої відбудови нашої рідної землі, нашої зруйнованої громади. Майже 5 місяців оборони від російських загарбників на 90% знищили місто. Але ми сподіваємося, що на даному заході ми все ж таки дамо старт повному відновленню.